А чому опинився Подоляк, наприклад, на банк? Подоляк умудряється, це ж, Подоляк – це ще один персонаж. Подоляк ще пару тижнів тому умудрявся світитися на ефірах разом з такою Юлією Латиніною. Це така профура е, ФСБшна, яку дивним чином залучили перші місяці війни для такої пропаганди, ну, серед росіян. І або її кинули по грошах, або її ділдо коротше, ніж обіцяно був переданий. Я, я от не знаю. Ну, просто враження таке, що останнім часом чи її Ф С Б таки піймало і, і, ну, і натиснуло на точку G, бо те, що вона верзе зараз на, тери-, на Україну, воно просто на вуха не, не налазить. Але при всьому цьому Подоляку це не заважало з нею сидіти на ефірах. Не заважало.
От я дивлюся на цю всю, знаєте, на це весь, на це все шапіто, як з невимушеним обличчям, абсолютно ангельськими очима нам намагаються втюхати якусь абсолютну дурню. Ми маємо в це повірити, ми маємо сказати, які вони святі, ми взагалі маємо молитися на них всіх. Боже, вони стільки роблять для країни нашої. Вони туди прийшли на величезні гроші. Якщо подивитися на рівень зарплат сьогодні, в цих всіх відомствах, в цих всіх конторках приофісних, скільки вони отримують грошей, це вони мають молитися на нас, що ми терпимо це все.
Ні, так взагалі чому досі ніхто не аналізував е, структур, е, е, медіаструктур банкової? Що, що це таке, що там насправді є, бо відмиваються величезні гроші. Ми бачили, як е, ну, е, YouTube канал з відвідуваністю триста е, в день отримував мільйони і мільйони гривень з бюджету. Тобто, як вони умудряються за фуфло отримувати мільйон? Це дуже цікавезна історія, чесно кажучи. І очевидно, що після Зеленського з цим всім, ну, народцем, який паразитував під час війни на розпилюванні величезних грошей, які мали б йти на оборону країни, от тут питання. Тут, по суті, головне, що позиції Банкової з цього приводу немає. Вони, вони ні, ні з ким не хочуть розмовляти, тому що, ну, хто ми такі, хто ви такі? Ви лашки базарні, ми вас будемо зараз на перстки розводити.
Так що приблизно така постановка питань.
А взагалі створення оцієї структури незрозумілої, абсолютно мутної, непрозорої, незрозумілої, з незрозумілими завданнями, навіщо Міністерство єдності? Що ви маєте об'єднувати? Ви будете об'єднувати українців чи ви будете їх повертати? Так назвіть Міністерство повернення українців, а не єдності українців. А, бо більше виглядає так, що за вашого Міністерства єдності з країни поїхало ще більше українців, щоб з'єднатися з тими, які за кордоном.
Це факт, це, до речі, видно по родинах, в яких є школярі. Це, ну, більш ніж, так би мовити, кричуща історія. Але, ну що, Банкову це не хвилює. Ну, придумали вони Мін'єд. Ну, придумали. Цікаво. Ну, протринькали гроші. Але якщо розібратися, а хіба розумні люди не кричали в дев'ятнадцятому році, коли вони розпочали злиття і поглинання міністерств, які взагалі-то взаємопожираючі злиття і... Ну, наприклад, вони хотіли об'єднати Міністерство екології і Міністерство енергетики. Ну, або, ну, факт же, що вони об'єднали Міністерство, наприклад, спорту, молоді з Міністерством культури. Туризм, там, ну, туризм і культура – це поєднувані речі, а молодь, спорт, ну, чого ні? Тоді вони ще притаранили туди і е, е, інформаційну галузь, Міністерство інформації. Вони, вони навіть первинно були назвали Міністерство інформації, а потім все-таки з переляку довелося все-таки дописати культуру.
Я знаю, чого їм не вистачало. Їм треба було зробити одне міністерство. Міністерство кварталу дев'яносто п'ять.
Так, так. Ну, це
Оце точно. Там би і сценаристи були, і бухгалтери, і юристи всі були в них. Квартал дев'яносто п'ять.
сучасний фольклор, це вже переосмислив. Бо зараз, коли з'явилася історія із Чернишовим і Міндічем, ми забули ще такого персонажа Міндіча. А Міндіч – це хто? Він співзасновник дев'яносто п'ятого кварталу. Але виявляється, що він ставить міністрів, що міністр енергетики від Міндіча, міністр сільського господарства від Міндіча, міністр освіти від Міндіча. І вже в народі цього Міндіча почали називати Кабміндіч.
Кабміндіч. Це ж бляха-муха довести ситуацію до того, що Кабмін, по суті, ну, через діяльність е, таку, ну, тихе сопіння в тряпочку е, з боку е, прем'єра Шмигаля, да, він чемпіон України по сидінню в кріслі прем'єр-міністра. Але цей уряд хтось колись назве ефективним чи ні? Ніколи в житті цей уряд не назве ніхто ефективним. Ніколи в житті.
Ну, е, просто е, я не можу зрозуміти, от зараз вони намагаються, е, з'явилася інформація, що з липня місяця у нас поміняється Кабмін і навіть, можливо, самого прем'єра змінять. Мар'яна Безугла написала, так хай Єрмак вже буде прем'єром. Ну, ті ж функції, в принципі, які він виконує зараз і які має повноваження, то це повноваження, які вищі навіть, ніж у прем'єр-міністра. Хоча прем'єр-міністр у нас вважається, в принципі, фігурою на рівні з президентом.
Так, а,
Може, навіть і більше.
ну, це керівник всієї виконавчої гілки влади. Президент же не, не голова виконавчої гілки влади. Президент – це трошки така, ну, символічна постать, суть якої зводиться до прямої комунікації з народом. Президент розмовляє з народом. Але він, оскільки він відповідає за безпеку і оборону, і міжнародні відносини, то він делегує двох міністрів. Але ці два міністри є членами уряду і голосують, бо Кабмін – це, ну, колегіальний орган. І колегіальний орган рішення приймає колегіально. Але коли в колегіальному органі на кожного міністра є бек-офіс на Банковій, і з бек-офісу міністру кажуть, ти от туди ходи, а туди не ходи, там, там ноги замочишь, там туда не ходи, там это не твое, ты не должен туда ходить. Ну то, мама дорогая, тоді що ми, що ми нарешті побудували? Ну, народ, фольклор сучасний теж називає тип держави офісно-президентська республіка. Ну, але, по суті, Безугла здала про те, що опозиція весь час говорить, бо е, опозиція весь час говорила, що міністр, прем'єр-міністр не суб'єктний, уряд не суб'єктний, Верховна Рада не суб'єктна, вона лише виконує вказівки з банку. То, то це все взагалі підпадає під поняття узурпація влади. І що цікаво, прокуратура, от в неї перед носом оце туди ходи, туди не ходи, а вона в упор нічого не бачить. Ну не бачить порушення Конституції, ні в чому не бачить. Конституційний суд сопе в тряпочку, не може ну, ніяк зібратися з думкою, а воно ж це порушення Конституції, чи це конституційне рішення, чи не конституційне.
Тобто, в сумі ми, ми отримали, ну, Білорусь. Ми, ми, опозиція весь час лякала е, білорусизацію в стилі е, того, що на першій посаді в державі опиниться якесь таке сільське чмо, е, ну, сільське в плані е, бедлуватої поведінки, бо е, сільські люди є дуже виховані, етичні і висококультурні. Особливо зараз, коли децентралізація дозволила не тікати із провінції талановитим і освіченим людям, а ну, знаходити собі заробітки там і жити собі в задоволення. Правда, війна все зруйнувала, але тому, ну, має, мається на увазі, що провінційний бедлам, який буде просто, ну, жерти за дві щоки і брехати, не моргнувши. Така, а що з Зеленським не так? Зеленський чим відрізняється від Лукашенка? Тільки екстер'єром. А управлінські рішення, заяви, ставлення до людей як до, до кінченого бидла безмовного, це все Зеленський. Так що не, не купуємось на те, що Зеленський не лисий, що в нього нема вуса, вус, і що він, ну, розмовляти він теж він по-своєму косноязичний, як е, кажуть. Тобто е, в цьому сенсі він від Лукашенка далеко не відскочив.
Ну і ще одна ж зірочка, ми про неї вже згадували, це Рустем Умєров. З'ясували журналісти і побачили фотографію, вже виклали його дуже непоганої хатинки в Сполучених Штатах.
Ну,
Е, дружина, діти, брат, батько українського міністра оборони живуть в Сполучених Штатах.
непогано живуть.
Ну, бачите, ну, виходить так, що ми тут намагаємося якось в країні, нам розповідають, та не треба виїжджати з країни, та не треба, давайте підтримувати нашу економіку, працюйте на країну, працюйте на нашу економіку, йдіть воювати, віддавайте своє життя, а тут якось так все зовсім по-іншому відбувається. А чого Чернишов вивіз родину, цікаво? Налагоджувати зв'язки для повернення українців? Оце так само питання виникають.
Звичайно. Ну, це ж, ну, це просто така модель першої леді в Мін'єді. Є перша леді на Банковій, а є перша леді в Мін'єді. Оскільки вони там представництво Мін'єду поробили, значить, кому, кому наглядати за цими представництвами, як не дружині, очевидно. Якась така дивна поведінка, але питання ж е, в іншому. Питання в тому, що скільки разів порушив е, українське законодавство е, Умеров.
Я вже нагадував про е, дебіторську заборгованість. Так от, компанії, які досі не поставили у дві тисячі двадцять другому році боєприпасів і грошей не повернули, умудрялися отримувати кошти і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому роках. І далі дебіторська заборгованість далі на них висить. І ніхто з них не арештований, ніхто не притягнутий до відповідальності. Це що? А скільки військових за цей час було арештовано? Хтось може пригадати? Тільки історія з, з генералами чого варта, починаючи з генерала Павловського, Марченка, далі Галушкін, далі. Ну, тобто, тільки минулого року скільки кримінальних справ на військових повідкривали. А на чиновників Міноборони ніхто нічого не відкриває. Да, у двадцять другому році якось трош-, трошки лажанулися, там проти Хмельницького і Шаповалова щось відкрили. Ну і що? Ну добре, а де вони? Сидять? Ні, не сидять, вони під домашнім арештом. Заставу заплатили невелику, та й собі нормально почуваються. А хтось був покараний за те, що переслідували генерала Марченка за якісні бронежилети, за якісні. Не, не контрафактні, а справжні, нормальні, якісні, перевірені бронежилети. Але ж це справа проти Порошенка, правда? Вони ж хотіли якось, ну, Порошенка ущемити цим.
А, Мар'яна Безугла, до речі, вже згадали про неї. Я так розумію.
Добре, дамо їй тижня зірочку, бо, бо вона,
Так, дамо зірочку, точно. Ми вже,
вона просила цілий тиждень просила.
ми <laughs> вже давно їй зірочки не давали. Знову ж таки, я так розумію, в неї якісь свої взаємостосунки з Дмитром Литвиним. А, вона пише: Дмитро Литвин тягне на МОЗ ноунейма з Феофанії, заступника головного лікаря з поліклінічної роботи Віталія Юнгера. А, ну, вона нагадує, що Феофанія – це лікарня у віданні Державного управління справами ДУСі. А, і, а, судячи з того, що у нас Міністерство охорони здоров'я, очільник цього міністерства буде змінений, ну, як писали вже на минулому тижні, і Ярослав Железняк про це писав, і інсайди різні розповідають про зміну е, Кабінету міністрів, то Ляшка, я так розумію, хочуть попросити. Е, і на його місце тягнуть якраз оцього Віталія Юнгера. Ну, Мар'яна обурюється, я так розумію. Е, такий от продукт системи спробують затягнути на міністра. Мабуть, генералу В Л К Казмірчуку, який досі на посаді, нудно, треба додати ще більше Ришалова, пише Мар'яна Безугла.
Бачите, Мар'яна Безугла, мені здається, дуже зараз так активно стає в опозицію до владної команди, до президента, до слуг народу. Вона ж відмежувалася.
Ну, її ж навіть пере...
Мені цікаво, в чому пастка тут?
До речі, я, як її, до речі, позафракційно умудрилися підсадити в комітет з міжнародних справ. Наскільки я пригадую, навіть е, Аналтабу Бодя е, з переляку втік з того комітету. Е, тобто, ну, е, це ще смішніше. Але тепер, ну, її хочуть все-таки явно запустити як самостійну ту торпеду, щоб зв'язки з Єрмаком якось, ну, трохи розмити, бо вона вже для Єрмака дуже токсична, тому вирішили її, так би мовити, розвернути в інший бік. Хай, хай вона цькує Банкову тепер, протестує проти Банкової, тим самим е, перетворюючись у самостійного суб'єктного політика. Ну, хто ж?
Але Єрмака вона не чіпає, вона взагалі словом його не... Вона постійно апелює до президента.
Так вона навпаки, вона, вона якраз розкручує тему, а чого ці прокладки всякі, типу Свириденко, хай вже Єрмак безпосередньо йде прямо і керує. Але враження таке, що в Єрмака ж була змога минулого року скочити в крісло прем'єра. Тоді можна було легенько висадити, ну, але вони, очевидно, покалькулювали доходи зі збитками і зрозуміли, що війна ще затягнеться. Ну і Єрмаку впрягатися, щоб потім декларувати всі свої доходи публічно, ну, воно якось не дуже подобається. А так він може, може собі в тіні там десь щось, ну, керувати без зайвих, ну, боязней бути, потрапити в жорна НАБУ чи на...
Ну, уявіть собі, він, він і так, в принципі, під, під прицілом, але він ніде ні, ні фігу не фігурує. Ми говорили з вами про Смірнова. От як підкопатися?
Да?
От сьогодні, навіть якщо е, якийсь із правоохоронних органів, антикорупційний, е, щось знайде, порушить якусь справу, як підкопатися?
Так справа так.
Ні підписів, ні посади, ні повноважень, нічого.
А є держслужбовець, от в тому то й справа, що патронатна служба президента – це не держслужба. Навіть, ну, в міністерствах є держслужбовці, а міністр – це політичний призначенець, він не держслужбовець. Ну от ми маємо прекрасну, ну, скажімо, історію з Зеленським, главою держави, а його патронатна служба не є держслужбовцями.
Вони, бо вони забезпечують фізичну особу Зеленського, по суті. А інститут президента – це дещо більше, це вже департаменти, заступники, ну, точніше, департаменти е- Офісу президента. Ось такий прикол.